Дорогий воїне, дякую тобі за все. Дякую за те, що ми спимо спокійно. Дякую за те, що у нас все є. Бережи себе. Я дуже дякую те, що ти оберігаєш нашу країну. Я дуже тебе сильно чекаю і перемога за нами. Слава Україні!
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє та чуже життя цінує. В моїй Україні є чесна влада, при неї в народі складають балади. В моїй країні безмежні кордони, і сонце, і гори, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її, крапка. Дякую вам за все, воїни, за спокійний сон, за те, що в нас все є. Хочу побажати вам перемоги, мирного неба над головою. Дякую вам за все. Слава Україні!
Дорогі захисники України, ми вам дякуємо за те, що ми спимо спокійно, що в нас є що їсти, що ми не ходимо дуже часто в підвали. Ми вас дуже сильно чекаємо з поверненням живими, з перемогою. Слава ЗСУ!
Бажаю щастя та здоров'я, щоб війна пошвидше закінчилась. Слава Україні! Героям слава!
Хочу вам сказати, тримайтесь, ми в вас віримо. Я надіюсь, буде все добре, перемога наближається. Вітаю вас з Новим годом, з Миколаєм. Ми вас любимо.
Іде свято Миколай в Україну, рідний край. Хто був чемний повсякчас, тим дарунки він роздасть. Хто був чемний повсякчас, тим дарунки він роздасть. Тістечка і шоколад, помаранчі мармелад, пироги фруктові, цукерки кольорові, книжечки, ляльки, машини, ковзани, стрічки, картини і ведмедики, ялинки. Хто чого лиш забажає, Миколай в торбинці має. Тож готуються всі діти Миколая гідно зустріти. Слава ЗСУ! Все буде Україна!